Капітальний ремонт операційного блоку, який зруйнували росіяни під час окупації, на завершальній стадії. У березні 2022-го, коли окупаційні війська нещадно розстрілювали будівлі міста, Тростянецька лікарня зазнала величезних пошкоджень, адже саме тоді російські нелюди бомбили медичний заклад з танка. Після звільнення Тростянця усі побачили жахливі наслідки руського міра. Оговтавшись, влада громади почала відновлювальні роботи у лікарні.
Тут все було просто в пилюки, розбите, вікна не було, 480 вікон лише довелося замінювати, які були розбиті. Я вже говорю за палати, за обладнання, за все інше.
Більшість відновлювальних робіт уже зроблено. Найближчим часом завершаться роботи у операційному блоці хірургічного відділення.
Наша задача була відремонтувати операційний блок, який дуже сильно постраждав під час російського обстрілу цієї лікарні нашої Тростянецької. І фактично от пройшло там трохи більше півроку. Фактично ми бачимо, що роботи вже всі зроблені, ну, залишилися там такі чисто косметика, таблички повішати і розставити меблі. Ну і фактично можна приїжджати вже оперувати в цих нормальних умовах нашим лікарям, тому що оцей весь, ну, майже 2 роки оперували фактично в пристосованому приміщенні, в гінекології, і тим самим, ну, скажімо так, трошки завдавали шкоди іншому відділенню, тому що там свої, якби, медичні процедури треба проводити лікарям. Я поставив задачу, от і бачу по тому, що треба залишилося зробити, ну, приблизно десь на початок лютого ми його повинні відкрити, щоб вже оперувати в цьому відділенні.
На сьогодні вже провели значний обсяг будівельних робіт. До відновлення оперблоку долучились різні українські та міжнародні благодійні організації, а також друзі Тростянецької громади.
Перш за все, я хочу подякувати нащадкам Кеніга, які дали кошти через фонд «Доброту» на придбання меблів всіх. Фонд «Медейр» нам відремонтував операційний блок частково. І частково ми співпрацюємо із державним фондом японським, який надав нам 4,3 мільйона на відбудову нашого операційного блока. Роботи в цьому операційному блоці проведені майже на 7 мільйонів гривень. Це кошти благодійників, спонсорів, які нам були надані, і ми дуже за це вдячні.
Медичні працівники Тростянецької лікарні постійно вдосконалюють свої професійні навички. За словами Анатолія Плахтирі, сьогодні лікарі навчаються працювати на новому медичному обладнанні.
Поїхала на курси спеціалізації лікар-акушер-гінеколог, яка пройде по гістероскопії навчання, у нас такого фахівця не було. І плануємо направити ортопедів по артроскопічних операціях. Ці операції допоможуть нам Покращення надання медичних послуг. Також ми продовжуємо працювати ендоскопічними методами діагностики, лікування. Операційна працює, ну, пристосовано приміщення, але хворих дуже багато, і вони потребують надання допомоги на сучасному рівні.
У планах впродовж 2024 року виконати максимальний обсяг відновлювальних робіт по усіх відділеннях та корпусах лікарні.
Я хочу подякувати всім партнерам, державі за підтримку, уряду, президенту України за розуміння потреб саме відновлення цієї лікарні. Ви знаєте, що вона включена в спроможну мережу і абсолютно має чіткі плани свого розвитку і повернення до нормальної життєдіяльності, повернення до належного обслуговування наших людей.
Зараз у Тростянецькій міській лікарні працює близько 400 фахівців, які надають послуги 30 тисячам мешканцям громади. До медзакладу звертаються пацієнти з різних куточків не лише Сумської області, а й усієї України. Саме це і є найкращим показником високого рівня Тростянецької лікарні. Євгенія Железна, Іван Говзан, Тростянець, телеканал ТВТ.